Вітаю! Microsoft заходить з гігантськими інвестиціями в Канаду, щоб протидіяти загрозам від Китаю, Росії та КНДР. Вау. Канада підсилює свій кримінальний кодекс. Deepfake-порно і феміцид стануть окремими злочинами. І Карні повертає держслужбовців в офіси. Увага, після ковіду. Пам'ятаєте, що це таке? Отакі новини на сьогодні. Це Господінов, з вами Українське радіо Канади і наш сатирично-політичний огляд щоденних новин Канади, які виходять українською мовою на UCAN Radio, Українському радіо Канади. Завантажуйте додатки і слухайте актуальне щодня. Посилання на них в описі під цим відео. Ну, а ми починаємо наш огляд, і сьогодні буде дуже цікаво. Перед тим, як почати, поставте лайк, будь ласка, цьому відео, поділіться ним в ваших соцмережах, підпишіться, якщо ще не підписаний, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі. Отож, ми починаємо. Перша новина на сьогодні. Без води. Поїхали. Microsoft побудує дата-центр в Оттаві. Вау, мова йде про 19, на секундочку, мільярдів канадських, але все ж таки доларів. Давайте послухаємо новину і повернемося і обговоримо.
Microsoft оголосила наймасштабніші AI-інвестиції в історії компанії в Канаді. Microsoft вкладає 7,5 мільярда доларів у розвиток штучного інтелекту у Канаді. Загальний обсяг інвестицій до 2027 року сягне 19 мільярдів. Компанія розширює дата-центри та запускає центр кіберрозвідки в Оттаві для протидії загроз від Китаю, Росії та Північної Кореї. Microsoft також обіцяє зберігати і обробляти дані канадців лише в межах країни, шифрувати їх та гарантувати безперервну роботу хмарних сервісів уряду.
Це дуже дивна новина і вже не перша такого роду. Спочатку з США до Квебеку переїхав найстаріший інститут пива. А нещодавно говорили з вами про це буквально. Тепер Microsoft вкладає 19 мільярдів не в Штатах, а в Оттаві. Як тобі такое, Дональд Трамп? І що відбувається, хочеться запитати, але запитати з такою, знаєте, посмішкою, задоволенням. Дивіться, Microsoft інвестує в Канаду 19 мільярдів доларів, щоб розвивати, увага, штучний інтелект, кібербезпеку і дата-центри. І це офіційно найбільша технологічна інвестиція в країну. Настільки велика, що Canada Post може реально перейде з доставки паперових листівок до мейл-розсилки. Але для такої легенди, як Canada Post, треба щось не менш легендарне, наприклад, реінкарнувати Internet Explorer. Це буде файна колаба. Бо діджиталізувати Canada Post одразу з перфокарт на штучний інтелект, то занадто. Треба поступово, крок за кроком. Але то все жарти, якщо серйозно. Microsoft каже, ми зберігатимемо дані канадців тільки в Канаді. Ми віримо. Шановні представники індустрії кібербезпеки, якщо ви нас тут дивитеся, скажіть, будь ласка, ну от мені цікаво, чи є хоч десь на планеті ще куточок, де наші персональні дані будуть в безпеці?
Не знаю. Але в цілому новина крутезна, просто неймовірно. Може тепер замість живих людей по телефону з нами розмовлятимуть чат-боти там в CRA, в імміграційних службах, соціальних. І можна буде українську мову брати як мову спілкування. Там дуже багато варіантів, як це може бути. Головне, щоб хоч щось вийшло з того, бо коли держава чимось керує, це не завжди ефективно. Тепер серйозно, це настільки велика новина, що можна задати питання: а чи ще триває торговельна війна між Канадою і США? Чи хтось тихо її спустив на тормозах без публічних оголошень? Бо такого роду рішення, ну, вони не можуть бути аполітичними на 100%. Це найбільша інвестиція Microsoft в Канаду за всю історію. І одна з найбільших в технології взагалі поза США. Розширення дата-центрів Azure – це не просто там більше серверів, це інфраструктура, без якої сучасні AI моделі просто не працюють. Тобто Microsoft будує тут в Канаді мозок, напевно, що Канади, діджитальний. Для порівняння, у 2025 році загальні капітальні витрати CAPEX у канадській нафтовій всій індустрії оцінюють приблизно у 36 мільярдів доларів. А тут одна компанія, так, Microsoft, але тим не менш одна компанія інвестує половину таких грошей лише на дата-центри для ШІ. ШІ. Штучний інтелект – це нова нафта, друзі, не інакше. Ще для масштабу порівняння, вся венчурна індустрія Канади за рік підіймає приблизно 10-12 мільярдів канадських доларів. А Microsoft, одна компанія, вкладає 19 мільярдів за 2 роки. Ну, але головне для нас з вами – це масштабний економічний мультиплікатор для всієї Канади. Такі інвестиції, вони дають множинний ефект. Дивіться, створення прямих робочих місць у дата-центрах – це раз. В кібербезпеці, в інженерії також робочі місця створюються. Створення непрямих робочих місць у будівництві, логістиці, комунікаціях, цю всю махіну треба обслуговувати. Це запуск суміжних бізнесів, які працюють навколо AI-інфраструктури. За оцінкою економістів, кожен 1 мільярд доларів у дата-центри створює десь 1000-3 тисячі робочих місць. Прямо і опосередковано. Тобто по країні це може бути 20-40 тисяч робочих місць, якщо все буде. Тобто це економічний ефект рівня Олімпіади, але без стадіонів, тільки зі швидкими серверами, там, більш захищеними даними, напевно, що. Перед тим, як їхати далі і проаналізувати, куди рухається канадський кримінальний кодекс, я хочу запросити вас на івент, який відбудеться в просторі UCAN Radio в Калгарі в цю суботу, 13 грудня.
Дуже класний івент. Ми всі чули про ставку банка, яка потягнула вниз за собою ставки по іпотеці, а ті, в свою чергу, потягнули вниз ціни на рент і покупку нерухомості. На ринку нерухомості тривають значні зміни, і, можливо, це шанс прийняти правильне рішення і придбати там, наприклад, своє перше власне житло, зробити апгрейд того, що є для себе, або інвестувати, може, навіть. Ми самі зараз в пошуку, тож вирішили зробити івент і поспілкуватися з експертами суто для себе, як для себе робимо, знаєте, а також запросити вас, чому б ні. Тож запрошуємо на зустріч в форматі питання-відповідь з ріелторкою Анною Федоріновою. Вона вже 13 років живе в Канаді, отримала громадянство і весь цей час, всі 13 років займається інвестиціями в нерухомість, а також допомагає з купівлею і продажем житла. Ми впевнені, що немає такого питання, на яке б вона не знала відповіді щодо нерухомості. Тож приходьте, будь ласка, задавайте питання, отримуйте відповіді. Чекаємо на вас 13 грудня о першій годині дня в просторі UCAN Radio в Калгарі. Посилання на реєстрацію в описі до відео. І ще важливо, що івент благодійний. Всі кошти з ваших реєстрацій будуть скеровані на допомогу Україні, а куди саме ми з вами вирішимо. На допомогу якійсь бригаді, чи діткам, чи якось ще. Тож приходьте, давайте зробимо добру справу і дізнаємося про нерухомість, щось корисненьке. Ну, ми рухаємося далі. Канада посилює кримінальний кодекс. Феміцид і deepfake-порно стануть окремими злочинами. Цікаво, давайте послухаємо, обговоримо, важлива тема.
Канада посилює кримінальний кодекс, феміцид та deepfake-порно стануть окремими злочинами. Федеральний уряд представив законопроєкт Protection Victims Act, який прирівнює вбивства, пов'язані з контролем, ненавистю до жінок чи сексуальним насильством, до умисного вбивства першого ступеня. Також кримінальний кодекс розширять, щоб карати за створення і поширення порнографічних діпфейк-зображень без згоди, навіть за погрози зробити це. Законопроєкт вводить окрему відповідальність за примусове та контролююче поводження у стосунках і підвищує покарання за низку сексуальних злочинів, відновлюючи обов'язкові мінімальні вироки.
Для розуміння, феміцид – це вбивство жінки саме тому, що вона жінка. Тобто мотив злочину – ненависть, знецінення, контроль або домінування над жінками, а не випадковий конфлікт чи інша обставина. І тепер це окремий тип злочину, а не, напевно, що щось, що класифікувалося як побутове чи щось інше. Це важливо, тому що раніше суд міг назвати це злочином на ґрунті ревнощів, а тепер це звучить так само абсурдно, як вбивство на ґрунті втоми від трафіку, я не знаю. Феміцид довго не був окремою юридичною категорією в Канаді, і більшість таких вбивств реально кваліфікували як domestic violence. І це приховувало системність проблеми. Тепер цей мотив – це окремий кваліфікатор, який автоматично піднімає справу до рівня найважчого злочину. І канадські провінції, справа в тому, що фіксують ріст насильства проти жінок, особливо lethal violence, летальна історія. У деяких регіонах показники найвищі за 20 років.
Така новина. Deepfake порно тепер теж кримінальний злочин. І погроза створити його теж злочин. Взагалі, deepfake порно – це одна з найстрімкіших зростаючих видів цифрового насильства у світі. У 2023-2024 році темп зростання становив понад 900%. І канадський закон вперше офіційно визнає його формою сексуального злочину. І тут все зрозуміло. І дві частини не викликають особливих питань. Питання в контролюючій поведінці в стосунках. Отут відповідальність за це посилюють, і логіка уряду примусово контролююче поводження. Це не побутова сварка, а патерн, який часто передує фізичному насильству. Окрім того, Британія, Австралія, Шотландія вже криміналізували його, а Канада тепер наздоганяє. Але рамки і визначення тут можуть бути дуже широкими, маніпулятивними, неясними, розмитими. Тому ми пішли дивитися і подивилися. Примусове контролююче поводження, coercive control. Це форма психологічного, емоційного і ситуативного насильства, у якій одна людина системно обмежує свободу іншої, позбавляє її автономії та поступово встановлює повний контроль над її життям. Тобто, це не одна сварка, це не важкий характер там людини і це не ревнощі, це такий поведінковий паттерн, наскільки ми розуміємо, який зазвичай триває місяцями або роками і дуже часто передує фізичному насильству. Ось такий от термін. І навіщо Канада криміналізує це? Тому що дослідження показують, що 90% випадків феміциду починалися саме з контролюючої поведінки. Це найсильніший предиктор погіршення насильства. Це руйнує свободу людини, навіть якщо немає жодного фізичного побиття. І коли на перший погляд не скажеш. І Канада зараз от фактично каже, ми не чекаємо, коли з'являються синці. Контроль – це вже є насильство. Цікаво, складно. Можливо, правильно, можливо, ні. Іммігранти з традиційно патріархальних країн, переважно мусульманських, ну точно мають тепер від корки до корки вичитати цей закон, там для них, напевно, є суттєві обмеження стосовно того, як вони звикли жити. Що вважається злочином, перелік із закону ми подивилися і зараз вам розкажемо для того, щоб ви мали цю інформацію. Злочин – це поведінка, яка повторюється, контролює або примушує партнера, або навіть колишнього партнера, і призводить до обмеження свободи руху, тобто заборона виходити, зустрічатися з людьми, їхати додому, їхати з дому. Це контроль над тим, коли і куди людина може піти. Куди ти зібрався? Ану, повертайся домой, чи навпаки. Контролю над фінансами також є заборона працювати, примус здавати всю зарплату, повний контроль витрат є вже кримінальним злочином. Стеження і контроль над інформацією. Це вимога паролів, перевірка телефону, пошти, соцмереж, GPS-спостереження. Це все також криміналізується. Ізоляція.
Це заборона бачитися з сім'єю, друзями, контроль соціальних контактів. Також тепер в рамках цього закону. А ще залякування, тут простіше. Ну, погроза нашкодити, погроза зруйнувати репутацію, погроза забрати дітей. Тут нема питань взагалі. Погрози, що викликають страх. Важливо. Кримінально карається навіть створення атмосфери страху, а не тільки пряма загроза. Ще дуже важливою темою там є навмисне приниження, дегуманізація, психологічне руйнування. Це образи, це газлайтинг, це маніпуляції, це нав'язування почуття нікчемності. І це все важко контролювати. Я не знаю, як вони це будуть робити. Але треба, згоден. Контроль життєвих рішень, що носити, що їсти, коли спати, що постити в соцмережах, коли як мати інтимне життя. Це без фізичного нападу, це інша історія вже. Але от коли мати інтимне життя, це теж криміналізується тепер, якщо за вас це вирішують. Я зловив себе на думці, от прямо <laughs> зараз ми безумовно передбачаємо в ролі обвинуваченого завжди чоловіка, і це справедливо. Але ж українська родина дуже часто за своєю сутністю це такий матріархат чистої води. Чоловіки, скажіть, чи можливо, на вашу думку, ситуація, де б ви подали в суд, маючи в своїх стосунках от деякі з ознак примусового контролюючого поводження? Якщо жінка, наприклад, <laughs> вимагає, не знаю, від вас пароль від телефону, здати зарплатню, повідомити, куди це ти зібрався з друзями. Чи є це вже контролюючою поведінкою, яка руйнує вас психологічно, і чи це привід звернутися до суду? Цікава тема. Дуже цікава, дуже складна. Залишимо її в повітрі для великого випуску, напевно, що, бо це важливо. І рухаємося далі для того, що до того, що Карні намагається повернути держслужбовців на роботу <laughs> після ковіду ще. Але перед тим не забувайте, слухати українське радіо стало зручніше. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по 23 хвилини на день. Якщо ви ще не серед них, то завантажуйте додатки Українського радіо Канади в App Store та Google Play. Вони безкоштовні, там українська музика, там головні новини Канади українською мовою щодня. Це ті новини, які ми тут з вами слухаємо, фрагментики і обговорюємо, але там вони прям великі випуски і тільки новини. Там подкасти про українців в Канаді, і про Канаду взагалом. І все це на нашій digital хвилі. Посилання на застосунки в описі до цього відео. Отож, Карні. Карні хоче повернути людей в офіси. Чи вийде? Давайте послухаємо.
Канада готує оновлені правила повернення держслужбовців в офіси. Прем'єр Марк Карні заявив, що уряд упродовж найближчих тижнів узгоджуватиме з профспілками деталі нових правил повернення держслужбовців до офісів. Він зазначив, що рівень присутності залежатиме від посади, ролі та можливостей установ. Карні наголосив на важливості сильної публічної служби на тлі викликів, які створює адміністрація Трампа. Профспілки вимагають чітких умов, попереджаючи, минулорічне оновлення гібридної роботи було провальним, а дефіцит робочих місць і далі не вирішений. На сьогодні більшість федеральних службовців Канади після COVID-19 працюють у гібридному форматі, щонайменше 3 дні на тиждень мають бути в офісі.
Канада знову збирається повернути держслужбовців в офіси, бо, очевидно, уряд вирішив, що якщо світ входить у турбулентність через Трампа, то хоча б публічна служба має твердо сидіти за робочим столом і на стільці, а не на дивані десь там вдома під пледиком. Ну і це справедливо. Якщо хочеш сильну державу, почни з того, щоб люди хоча б з'явилися в будівлі. Дивіться, федеральний уряд Канади – один з найбільших роботодавців в Україні. І те, що він зараз зробить з цією гібридною роботою, яка стала популярною після ковіду, воно автоматично стане трендом для провінції, приватного сектору. Не для всіх, Квебек, скоріш за все, буде проти, Альберта часто проти, але тренд буде задано. Тому слідкувати треба. Не думаю, що багато з нашої аудиторії працюють в урядових структурах, не просто туди потрапити все ж таки, але все ж для розуміння важливо. Посилання на ризики від Трампа – це теж така от серйозна історія. Знаєте, вже є от національна загроза, національний ворог. Карні натякає, що в періоди геополітичної нестабільності уряд має працювати злагоджено, швидко, а не з кухонного столу під час замішування тіста для бананового хліба. Чому б ні? Ну і, звісно ж, профспілки. Вони тут теж мають значний вплив, без їхньої згоди. Ну, будь-які правила повернення в офіс можуть бути такими, що викликають масові скарги, страйкові настрої, юридичні баталії і так далі. І в такі моменти хочеться трошки тоталітаризму, коли партія сказала в офіс, і народ маршем відповів «Yes» і покрокував під гімн із портретом вождя. Але коли дивишся на рашку КНДР і інші країни, бажання одразу зникає. Не забуваємо про це, свобода – це теж обмеження, але зовсім іншого типу. Друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає, це реально допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. Нам з вами це потрібно. По-друге, наші і ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну а підтримати канал фінансово ми вас спонукаємо. Зробіть це. Це можна зробити на Patreon, посилання в описі до цього відео, чашка кави один раз на місяць, а ви зробите велику справу. Немає маленьких донатів. До зустрічі!